Там є в матеріалах певна вибірка, я не буду це озвучувати, але тим не менше просто дуже, оскільки практично ті ж самі питання задавались і в 2010, і 2011, і от нарешті 2012 році респондентам, тут також дуже цікаво продивитись певну, ну, динаміку ставлення, да, до, ну, наприклад, питань, чи підтримуєте ви необхідність внесення змін до Конституції України. Якщо, наприклад, в лютому 2010-го це було, ну, майже 64% респондентів, які позитивно відповідали на це питання, то в листопаді 2012-го це 56%. Але не підтримують в листопаді 17,7, але, скажімо, тим, кому важко відповісти, це вже майже 26%. Ну, порівняно з листопадом 11-го це менше на пару-тройку відсотків. Ось, але тим не менше така цифра, от 25, там, <clears throat> в районі 25%, вона тримається майже стабільно. Можливо, це ще вказує і про, ну, таку незрозумілість цих питань для суспільства в цілому. Да? Тобто, і тут от такого роду обговорення, на мою думку, в різних форматах їх має бути набагато більше, щоб просто плюси і мінуси такого процесу донести, рознести і <clears throat> зібрати якісь панельні такі, якісь думки основні самого суспільства, бо Конституція це ж не, вона пишеться не політиками в ідеалі для політиків, а саме це така угода в межах самого суспільства, як їм далі жити, як контролювати владу і взагалі взаємодіяти в тому числі. Але провідним в цьому процесі, звичайно, має бути суспільство. Також задавалось питання, на вашу думку, чи зацікавлена чинна влада ініціювати зміни до Конституції України протягом найближчого року? Ну, в листопаді 2012 року також пальму першості отримала відповідь така, важко сказати, напевно, зацікавлений чи не зацікавлений, це 26,4%. Безумовно зацікавлені 12, скоріше зацікавлені 21, і не зацікавлені 12, однозначно не зацікавлені 11. Ну, тобто це знову ж десь істина тут в розумінні цих зацікавленостей, вона десь посередині, бо це найбільший показник.
Анонсовано на сьогоднішній круглий стіл, на сьогоднішньому столі ми хотіли би презентувати наше нове видання, зроблене в межах цьогорічного проекту сприяння конституційній реформі, яке має назву «Напівпрезидентський режим. Можливості конституційної демократизації».
Ця робота була зроблена заради того, щоб, ну, сформувати певний такий критичний багаж теоретичних напрацювань в сфері конституційної реформи, які могли би бути використані, ну, при подальшому обговоренні чи розробці проекту конституційних змін. Ну, як ми бачимо, до цього часу дуже багато існувало всіляких підходів, ініціатив щодо, власне, зміни Конституції, але, як правило, всі вони, ну, досить сильно розбавлені політичними моментами, що певною мірою не дозволяють сприймати їх як певні об'єктивні, збалансовані, неупереджені зміни в інтересах всього суспільства. Ну, відштовхуючись від цієї тези, ми спробували провести дослідження в такий спосіб, щоб максимально віддалитися від можливих, там, скажімо, упереджень чи прихильностей в бік тієї чи іншої форми <clears throat> чи моделі організації державної влади. Цього року на першому засіданні Конституційної асамблеї президент Віктор Янукович одним з головних завдань, власне, конституційного реформування, під третім номером він його означив, назвав наступне: збільшення ефективності механізму організації державної влади, її удосконалення та збалансованості. Власне, задля того, щоб проаналізувати ті аспекти, які можуть видаватися проблемними, власне, в моделі організації державної влади, ми і звернулися до досвіду парламентаризму Франції і Польщі, як країн зі схожими, скажімо, в певних межах моделями організації державної влади з Україною, ну і виділили ті моменти, які, на нашу думку, в цих країнах дозволяють їм функціонувати ну, організовано, впорядковано, за певним алгоритмом, і те, що, в принципі, віддаляє Україну від таких перспектив. Тобто на ці моменти ми звернули першочергову увагу.